Сьогодні готуємо неймовірно смачний пиріг. Два середніх курячих філе нарізаємо на невеликі шматочки. Перекладаємо в миску та додаємо дві столові ложки йогурту або сметани, також столову ложку томатного соусу, сіль, сушений часник, паприку, чорний перець та столову ложку лимонного соку. Все добре перемішуємо. Дрібно нарізаємо цибулину, на сковороду наливаємо рослинну олію і смажимо цибулю приблизно дві-три хвилини. Потім туди же викладаємо м'ясо і готуємо на середньому вогні до напівготовності. Додаємо столову ложку борошна, приблизно п'ятдесят мілілітрів води, добре перемішуємо і ще наливаємо п'ятдесят мілілітрів вершків. Готуємо ще декілька хвилин. В кінці за бажанням додаємо дрібно нарізану петрушку. Ще нам знадобиться п'ятсот грам листового тіста. Трохи розкатуємо його та на одну частину викладаємо вже вистигле м'ясо. Іншу частину тіста надрізаємо так, як показано на відео, та накриваємо зверху м'ясо, добре заліплюючи краї. Можна це зробити за допомогою виделки. Змішуємо один жовток та молоко та змащуємо наш пиріг зверху. Також посипаємо кунжутом і ставимо випікати у розігріту духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пиріг готовий. Даємо час трохи охолонути, нарізаємо на порційні шматочки та смакуємо з задоволенням. Вийшло дуже смачно, обов'язково приготуйте.